Виноградний сезон дві тисячі двадцять другого вже підходить до завершення, і можна, в принципі, вважати його вже навіть закритим, тому що два дні тому у мене в винограднику пройшовся, ну, такий середньої сили заморозок. Як бачите, тут виноград практично не побило, де-не-де на листочку є якесь ураження, але тут він зелений, ягода все нормально. Але місцями там особливо на відкритій місцевості трішки виноградник все-таки побило. Тому у цьому відео хотів би підбити вже підсумки сезону, поговорити про визрівання лози, дозрівання ягоди, розтріскування ягоди та і про інші речі. Як ви всі розумієте, перший заморозок означає те, що наша лоза припиняє визрівання. Оскільки в цьому місці заморозку не було, тут визрівання триває. І я хотів би поговорити зараз саме про визрівання лози на Аркадії. Я показував, звісно, що нормування цього куща навесні. Навантаження давав на цей кущ зовсім незначне. На кожну плодову лозу я тут залишав не більше чотирьох пагонів, але старався залишати по дві і по три. Гронами навантаження тут було по два грона на кожен пагін, ну, середнього розміру всі грона. Тут от в цьому місці були грона по кілограму, навіть, можливо, і більше, от такі великі грона. Вони, як бачите, тут вже практично все навантаження зняте, залишилось тільки окремі, можливо, якась четвертина всього навантаження, що було. Протягом всього сезону, з середини травня і аж до початку вересня, цей кущ ріс дуже сильно, тут пагони повиростали по два з половиною до трьох метрів, я їх потім позащіпував, дещо попереходило на звисаючий приріст. Але вже з початку вересня, коли почалися холоди, почались у нас безпробудні дощі, практично кожен день, температура стояла вісім-дванадцять градусів кожного дня. У нас цього року жовтень тепліший за вересень. Станом на початок вересня ягода вже була повністю дозріла, і лоза також місцями визріла майже на всю довжину, а місцями, як бачите тут, от дуже добре визрівання йде. А з цього боку визрівання є тільки на сорок-п'ятдесят сантиметрів, і воно було практично таке саме на початку вересня. Відповідно, робимо висновок, що в холодну погоду, в дощову погоду, визрівання лози на Аркадії не відбувається. Я не зовсім розумів, чому багато хто говорить, що у них Аркадія не зовсім виходить. Тепер я зі свого досвіду можу зробити висновок, що вона росте добре тільки в жарку погоду. Тобто, якщо ми порівнюємо з, наприклад, таким сортом, як Совіньє Грі, він в мене в холодну погоду на початку вересня був зовсім недостиглий. За вересень, холодний дощовий вересень, ягода визріла повністю, зараз рожева, прекрасна, є цукор, смак. А Аркадія в цей час повністю стояла, змін на ній ніяких не видно. Тільки ягідка зробилася трішки, можливо, м'якше, ніж була на початку вересня. З цього слідує, що Аркадії для хорошого росту і розвитку потрібна дуже висока температура, тому що ви навіть, можливо, навесні помічали, якщо у вас є Аркадія, що вона починає рости пізніше, ніж всі сорти, але потім росте досить непогано.
І вже коли осінню температура опускається трішки, вона практично завмирає. От така сортова особливість. Можливо, у вас вона показує себе по-іншому, але у мене отак. На інших всіх сортах з визріванням лози немає жодних проблем. От в мене, наприклад, тут стоїть з боку пам'яті Смольнікова талісман, лоза визріла майже до кінця, майже аж до тонкого місця ще в кінці серпня. І за весь вересень, навіть за половину жовтня, вона дозріла вже повністю, навіть от на міжвузлях нема жодних таких зелених вкраплень. А Аркадія от таким чином себе показує. Хоча, як бачите, урожай вже й знятий практично, і температура зараз стоїть непогана. Також цього року я вже розглядав питання розтріскування ягід, враховував генетику винограду, враховував типи ґрунтів, кількість опадів, але, можливо, недостатньо уваги приділив тому, де знаходиться саме гроно. І мені люди зробили зауваження, кажуть, що коли гроно є сховане під листком, особливо на такому типі шпалери, як пергола, при альтанковому формуванні, говорять, що якщо нема прямого попадання води, роси, тобто над виноградом є якийсь захист, дашок, листки, розтріскування набагато менше. І я почав за цим спостерігати, тому що були ще потім два тижні дощів. Можу в себе це повністю підтвердити. Спостерігав ще за цією Аркадією, що вам показував, за талісманом, за пам'яті Смольникова. І дійсно, виноград, який був схований під листком, особливо під звисаючим приростом, набагато менше розтріснувся, ніж той виноград, який був повністю на виду, на який падав туман, вода. Тому також на наступний сезон буду це враховувати і формувати виноград так, щоб грона завжди були під листками. І додатково це буде ще захищати їх від сонячних опіків. Багато хто з вас знає, що я хотів розвиватися у зйомці відео, дехто мене навіть підтримує фінансово. Також мене підтримала компанія Fiskars і надала мені можливість зняти для них наступний промо-ролик. Мені би було дуже приємно, якби ви його переглянули і дали мені в коментарях знати, що ви про це думаєте. Я сподіваюся, що цей рекламний ролик вам сподобався. Також хотів би зразу подякувати своїм спонсорам постійним і компанії Fiskars, через яких таке відео стало можливим. А ще хотів би поговорити про зворотні заморозки. Як бачите, цього року я в себе почепив тут армовану плівку, вона мені допомогла, збільшила суму активних температур і весною тут впав заморозок, але не так сильно, як міг би, бо тут дуже є сильний протяг. Але все одно заморозок сюди вже прийшов.
Хоча перший заморозок пропустив мій виноградник, можна сказати, все було добре, але оцей другий заморозок він вже підхопив. Не всюди, тут, як бачите, сильніше, на попередньому кущі заморозку практично не було. Знизу навіть квіти ростуть, індикатор в мене жоржини і чорнобривці. Якщо ви колись їх вирощували, знаєте, що вони дуже чутливі до заморозку, навіть чутливіші за виноград. Тому я й кажу, що сезон вже можна вважати завершеним. Я вам вже показував цей кущ цитронного магарача. Ягода тоді вже була дозріла, але, можливо, ще не добрала до кінця цукру. Він перевисів в мене всі дощі, витримав повністю, майже нічого не тріснуло. І за початок жовтня, який був досить теплим, стояла температура п'ятнадцять-двадцять градусів, він добрав цукру. Будемо його тепер зрізати і робити з нього вино. Де-не-де, як бачите, заморозок впав навіть набагато сильніше. Тут така ситуація. Цей кущ Совіньє Грі навіть його, в принципі, трішки й витримав. Бачите, листок побитий, але не всьой. І якщо ви колись бачили сильний заморозок, листок зразу опадає. А при такому незначному заморозку е, листок, бачите, тут черешок ще не побитий, провідна система в лозі ціла ще поки що. І при такому навіть заморозку залишається шанс на визрівання лози. Тому що цей листок, бачите, навіть цей, він віддасть ще свої поживні речовини. Якби він вже повністю облітав, він би вже їх не віддав. А так, ситуація ще не така плачевна, тут ще визрівання продовжиться. Ну, ягоду вже будемо збирати. Яка, як я вже вам говорив, от, за вересень, холодний вересень дозріла повністю. Дуже смачна. Висота, на якій знаходиться ваш лист винограду, також грає сильну роль, бо, як бачите, оцей кущик, дубовський рожевий, він не обмерз. Хоча є де-не, бачите, ураженням, заморозком, ну, залежно як він падав, але в основному листок ще зелений, він ще працює і віддасть ці поживні речовини ще лозі. Дозріли в мене також і пізніші сорти повністю. От, бачите, пам'яті Смольнікова. Такі в нього грона. Оце, бачите, яке рожеве. Повністю солодкий, навіть нижня ягода. Рожевий колір цьому доказ. Також, от, та сама ситуація всюди. І тут навіть, бачите, також приморозок дивно падав, бо, хоча це все і знизу знаходиться, але бачите, навіть листок зелений, гроно не побите, дуже дивно падав. От бачите, тут все зелененьке. Тут бачимо, далі йде преображення, підмерзло. І тут маємо цитронний, майже повністю побитий. У мене є декілька кущів пам'яті Смольніку, бачите, також тут вже повністю дозрівання пройшло, талісман і Також кущик байканура. Між іншим, його тут заморозок трішки цапнув. Заморозок по-різному впливає на різні сорти винограду. От бачите, велес побитий майже повністю, хоча лоза тут дозріла ще в серпню до самих верхівок, як бачите. От. До самих верхівок все повністю коричневе. Мій технічний винний виноград білий, повністю ще зелений. Не знаю, може він має якісь антифрізи всередині. Тут де-не-де, от тут заморозочок впав, не сильно. Далі йде лора, також лоза визріла. Навантаження тягнула шалене тут. Більше двадцяти кілограмів на третій рік. От повністю ягода солодка, гарна. Таким чином виглядає. І далі пам'яті вчителя також чомусь підмерз. Бачите самі різницю, от лора, листок ще не повністю змерзлий, і пам'ять учителя стоїть жовтий збоку. Я тут майже впевнений, що на морозостійкість і стійкість навіть до заморозки впливає також дуже сильно сорт, гени і так далі. Бачите, тут вже все жовте. На завершення дещо хочу сказати про свої пізніші сорти. У мене тут старий перевірений сорт декабрьський, грудневий, дуже пізній сорт. Багато хто каже, що в них він не дозріває, він приблизно на рівні з Молдовою. Але в моїх умовах, особливо у цьому місці, він дозріває дуже непогано, практично кожного року, не дозрів тільки у дві тисячі двадцятому році. За більше ніж п'ять років плодоношення вже точно на цьому місці. От така, таке гроно досить навіть велике, непогане, ягода красива, смак посередній, але оскільки він дуже пізній, я його тримаю. Як бачите, також листя повністю зелене, тому що він в мене росте тут в досить затишному місці, пристінок зі всіх боків, практично продування тут нема, тому, можливо, приморозок падає не так добре. Також лоза тут визріла вже майже на всю довжину, навіть до тонших частин. Отаким чином він в мене тут виглядає. Я знаю, що багато хто нарікає на цей сезон, каже, що він був пізній, невдалий, але у мене на винограднику він був повністю вдалий, я повністю задоволений цим сезоном. Літом було досить тепло, вересень був трішки дощовий, але ягода сильно не тріснула. І жовтень також непогано себе показує. Тому Я вважаю цей сезон повністю вдалим. Урожаю цього року також було досить багато. Цей сорт буде висіти в мене до самих сильних морозів, до самих сильних приморозків, поки вже на сто відсотків не буде зрозуміло, що треба його забирати, бо інакше пропаде урожай. А тоді покладеться він в підвал і буде лежати там, поки ми його не з'їмо або поки не прийде йому час. Тому, якщо маєте якісь пізніші сорти, старайтесь їх садити десь в затишнішому місці, щоб, по-перше, температура акумулювалась краще, довше трималася і гірше падали заморозки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, дайте мені знати про це в коментарях. Також в описі можете знайти посилання до інструментів вище згаданих, до препаратів і мої контакти. Дякую за увагу. Побачимось!